Сильний очисник для замші нубуку. Використовується для видалення з замші нубуку бруду. Використовується як перед фарбовкою, так само використовується, коли замш чи нубук сильно забруднився. Так, як використовувати сильний очисник для замші та нубуку? Можна його нанести за допомогою щітки, наливаємо якусь ємність, наносимо щіточкою, гарно трем, а потім забираємо залишки за допомогою серветки. Або нанести розпиленням його на замш чи нубук. Це може бути взуття, сумка тощо. І забрати залишки бруду. Можна забрати залишки бруду як серветкою, а можна намочити саму серветку в очиснику та потерти наш виріб серветкою, щоб бруд перейшов безпосередньо на серветку. І після обов'язково сухою серветкою промокнути весь виріб, який ми чистили, щоб забрати залишки самого очисника, щоб запобігти утворенню різних плям після висихання, які можуть залишитись разом з очисником. Тобто його треба обов'язково забрати з виробу максимально.